Ви знаєте, от стосовно поширення сигналу українських і радіоканалів, я слухачам Громадського радіо повідомлю таку приємну інформацію. Я їхав сюди із людиною, яка мешкає на окупованій території в Макіївці. І коли він дізнався, що я співробітник Громадського радіо, він неймовірно зрадів і сказав: я вас кожен день слухаю.
В Макіївці?
В Макіївці, так. Я перепитав у нього тричі, він мені навіть частоти назвав, на яких він слухає Громадське радіо, і повідомив, що у нього, як він сказав, каже, у мене в спальні 3 радіоприймача. І я, каже, Громадське радіо слухаю. Так що привіт і Сєвєродонецьк, і Макіївка. А ми ведемо мовлення зараз, ну, фактично із столиці, адміністративної столиці Луганщини, Сєвєродонецьк. Тут працює ціла команда співробітників Громадського радіо. Це ведучий Наталя Соколенко, я Дмитро Тузов, Ірина Кондратенко, наш продюсер, В'ячеслав Поліщук, звукорежисер, інженери Олександр Соломко та Денис Ядов. Триває наш ефір. Це спеціальний проект Громадського радіо, який так і називається «Громадське радіо у твоєму місті».
І частота 87,7 FM, яку ви можете налаштовувати на приймачах Сєвєродонецька, Рубіжного та Лисичанська. Ну, а зараз переходимо до теми, до реформи, яку багато хто, наприклад, співак, який звучить зараз нарешті на всіх радіостанціях, Святослав Вакарчук, Океан Ельзи, вважає найважливіше, ну не тільки він вважає, це я так апелюю до авторитетів, вважає найважливіше це реформа суддівської системи в Україні, реформа судочинства. Вона у нас черговий етап, вона, наскільки я пам'ятаю, все реформується і реформується. Черговий етап, важливий етап розпочався влітку 2016 року, коли були внесені зміни до Конституції України. І, власне, ці зміни передбачають багато чого нового в суддівській системі, але, на мій погляд, головне – це позбавлення оцієї суддівської гілки влади від політичних впливів з боку президента і Верховної Ради. Вони вже не мають ніякого впливу на призначення суддів на ці посади. Про перебіг суддівської реформи, про те, чи буде успіх, поговоримо із суддями Луганщини. З нами Володимир Луганський, голова Сєвєродонецького міського суду, і Олександр Чобур, суддя Апеляційного суду Луганської області і до того ж учасник конкурсу до нового Верховного суду. Доброго вам ранку, дуже дякуємо, що прийшли. І отже, давайте почнемо із політичних впливів. Я розумію, що це важко буде відповісти на це питання, але як ви вважаєте, є зрушення в цьому плані? Чи ви відчуваєте, що цей політичний вплив принаймні почав зменшуватися на суддів, на суддівську систему в цілому, на ваших колег по ваших суддівських органах, по інших органах Луганщині? Хто хоче почати?
Доброго ранку.
Олександр Чобур, суддя Апеляційного суду Луганської області.
Вітаємо.
Ну, як ви зауважили, мабуть, навіть з гумором, що у нас кожна нова влада починає з того, що змінює Конституцію та починає судову реформу. І потім це все починається заново. Це я не можу сказати, добре це чи ні, бо все-таки судова влада потребує тиші, мабуть, для вирішення питань. Але наразі, на сьогодні є сподівання, що дійсно ця судова реформа повинна мати результат. По-перше, я би перш за все пов'язав з тим, що ведеться очищення судової влади, і цього дійсно потребує час. З тих процесів, що є в Україні, ми бачимо, що ті болячки, які має суспільство, вони не можуть обійти стороною судову систему. Я би не зводив все до судової системи, тому що не може бути корумпована судова влада в чистому, білосніжному, невинній державі. Тобто, якщо або навпаки, або навпаки.
Ну, або навпаки, да? Невинна суддівська влада. Да?
Тобто все це має місце як на рівні державної влади. І тут прозвучало у виступу попередників такі слова вашому, зокрема, політична воля. Доки не буде політичної волі з боку першої, другої гілок влади, доки не буде у нас, доки в нас буде залишатися ця проблема. А те, що з цією корупцією ми повинні боротися, то у нас вже держава стоїть на порозі того, що ми можемо втратити державність України.
А скажіть, будь ласка, чи не є це перекиданням відповідальності? Тому що, мені здається, це доволі зручно сказати. Ну от немає очищення, тому що немає політичної волі. Але суддівська влада – це одна з гілок влади, і вона має бути незалежною від президента, від прем'єр-міністра, правда?
Да. Да.
І тоді поясніть, будь ласка, ви сказали, що от очищення має відбуватися в стані тиші. У мене є сумніви, що суддівська влада в стані тиші сама з собою, вибачте, розбереться, без участі громадянського суспільства.
Ні, ви мене трішечки не так трактували. Не очищення в стані тиші, а постійні реформи в судовій влади не дають позитивних результатів, бо весь час проходить той струс. Саме судочинство повинно відбуватися, аби законодавство було стабільним. Очищення не може бути в стані тиші, це звичайно. Саме завдяки тому, що не стало стану тиші, навіть для мене, як судді, було дуже цікаво дізнатися, що в нас є ось такі проблеми в судовій владі. Що стосується першої частини питання, тобто чи став зменшити тиск на суд? Ну, чесно кажучи, я його взагалі перестав відчувати наразі тут, у Сєвєродонецьку. Не знаю, з чим це пов'язати зараз, чи може це те, що дійсно змінився політичний підход та політична воля, чи можливо те, що судді самі стали обирати керівництво суду, але працювати в цьому плані стало дійсно спокійно. Дай Боже, щоб не було гірше, як то кажуть.
Олександр Чобур, суддя Апеляційного суду Луганської області, а з нами також Володимир Луганський, голова Сєвєродонецького міського суду. Пане Володимире, що ви можете сказати про тиск?
Ну, я погоджуся з Олександром, з тим, що він сказав, але в мене ж виникає питання, а який тиск? Я пропрацював до цього 18 років в прокуратурі і на даний час 9 років в суді, і на мене ніхто не тиснув. Ніколи ніхто не тиснув, то який тиск? Просто його особисто на мене його й не було.
Тобто тиску немає. А ви знаєте, от я хочу запитати, така все-таки контроверсійна ситуація, якщо говорити про тиск на суддів, от давайте розглянемо останню історію з Романом Насіровим. Та? Суд над Романом Насіровим, і тут трактують, різні експерти трактують по-різному, будемо так говорити. От коли лунали заклики до активістів зібратися в залі суду, та, чи був це вплив на суд, чи все-таки це був контроль з боку громадянського суспільства? І прозвучала така ж протилежна історія про те, що частина депутатів збирає свої підписи стосовно того, що Роман Насіров ні в чому не винний, його просто треба випустити. Та? От була така інформація. І це теж можна розглядати як спосіб тиску політиків на судову владу. Як знайти ці баланси, усвідомлюючи, що справді ми живемо в громадянському суспільстві, яке зараз, тим більше в такому стані, не може стояти осторонь цієї важливої теми, але суд також має бути незалежним. Чи є у нас такі рецепти?
Ну, я вам скажу, що тут є як суб'єктивні, так і об'єктивні обставини впливу. Тобто, якщо громадськість впливає на суддю, то забезпечити мою безпеку як судді повинна держава. І якщо держава її не забезпечить, то, відповідно, як я можу слухати справу, коли я не відчуваю себе в безпеці? Тобто громадські організації, всі інші, вони повинні державою контролюватися таким чином і правоохоронними органами, щоб впливу на мене, як на суддю, який веде процес, не було. Щоб не, тому що, ну, як ви знаєте, відповідно до закону, у нас в процесі керує головуючий, правильно, суддя, який слухає справу. Якщо ви мене вибачте, на нього там є в нього якісь недоліки чи немає недоліки, а його вже починають до того, ще як він не почав і слухати, знали, що йому тільки була розподілена ця справа, вже починають там його критикувати там і так далі, там під судом збиратися, вибивати йому двері до кабінету. Ну, це да, це дійсно є вплив, а цього не повинно було бути. І не мені, як судді, до речі, держава, а я сам, як і Олександр, ми переселенці з Луганська, у мене там залишилося майно, ну, практично все залишилося, там обшуки в мене поробили МГБ, ЛНР. І я можу сказати, що коли я був в Луганську, а я був до самого останнього в Ленінському суді, то мені з державних органів ніхто не зателефонував і не сказав: у вас же там війна, може ви почнете вивозити з суду та Виїжджать від тіля. Тобто захисту держави як такого не було. І, на жаль, на зараз, на цей час, я його також не відчуваю. Тобто буде держава, буде захист, буде незалежна влада. А ще економіка повинна бути розвинута.
Ми вас почули. Нагадаю, Володимир Луганський, голова Сєвєродонецького міського суду. І давайте, у нас є ще трохи часу, перейдемо до теми конкурсу до Верховного суду. До того ж, з нами Олександр Чобур, суддя Апеляційного суду Луганської області і учасник конкурсу до нового Верховного суду. Олександр балотується до кримінальної палати. Я хочу сказати, що цей конкурсант, наш гість, показав дуже високий бал на тестуванні. Скільки у вас було бал?
Я б його не назвав високим.
А які?
74 та 25 сотих при 90 максимальному, ну, програма мінімум була вища.
Ну, це високі, тому що саме для кримінальної палати бал був знижений з огляду 54, тоді як до інших палат достатньо треба було набрати 60 балів.
Ну, там 54, так, 54. 60. 60, так.
Отже, ви як учасник цього процесу, що ви можете сказати як суддя? Що вас приємно вражає, що би ви змінили вже зараз?
Приємно вражає організація. Це дійсно було добре організовано. З урахуванням того, що не проводились раніше такі конкурси, велика кількість конкурсантів, але вся ця робота з приймання іспитів була організована дуже добре. До питань, ну, дійсно, були зауваження і, мабуть, вони залишаються. Не було такого дійсно досвіду раніше. Питання з кримінального права, кримінального процесу, конвенції, конституції – це все логічно. Але зустрічаючи такі питання, наприклад, як яким органом встановлюється квоту на еміграцію, ну, я думаю, що якщо суддя Верховного суду не знатиме, я не знав цього раніше, я на пам'ять, да, принаймні, і, мабуть, є такі речі, які не знає кожен суддя, на 70 тисяч нормативних актів.
На пам'ять, принаймні, так.
І йшла мова про спеціалізацію. Ну, може, дещо це потребує доработки, але це деталі. І в цілому я хочу зауважити, що конкурс, незважаючи на оці якісь такі мілкі, як то скажуть, такі подряпинки, все-таки він був чесний, він був прозорий і він триває.
Ну, він ще триває, так? Він, ну, та частина, так, тестування, так.
Я маю на увазі його перший етап. Що не подобається, що я вважаю неправильним, точніше. На цей конкурс виділили 90 балів на усний екзамен, 120 балів на письмовий. Це 210 на ті іспити, які будуть свідчити про професіоналізм майбутнього судді Верховного суду. І в той же час на таку частину, як психолог, виділено чи то 300, чи то 400 балів, що, на мій погляд, не є правильним.
300.
Не є правильним тому, що це найбільш суб'єктивна оцінка. Ми не знаємо, наскільки взагалі потрібно це чи ні. Я взагалі обмежив конкурс двома стадіями – це професійність і це чесність, тобто доброчесність, да, доброчесність.
Доброчесність. Давайте от про доброчесність ще я нашим слухачам скажу, що під час цього конкурсу і Вища кваліфікаційна комісія суддів, яка проводить конкурс, і Громадська рада доброчесності, яка долучена от якості так допомоги, щоб цю доброчесність перевіряти, будуть з'ясовані, ну, співставлені декларації про доходи, дані від Національного антикорупційного бюро про те, чим насправді володіють судді, і з тим способом життя, який проводять судді. І зараз це стосується конкурсантів до Верховного суду України, але загалом всі 8 тисяч суддів, які працюють в цій системі, мають от пройти цю процедуру. Як ви ставитеся до от такого роздягання суддів, кандидатів до Верховного суду, до інших суддів, які, ну, пройдуть весь цей етап? Що тут вам подобається, які ви маєте застереження до цієї процедури? От я попрошу Володимира Луганського почати відповідати на це питання.
Я передам відповідь колегі. <laughs> Будь ласка, да.
Колезі, добре, Олександр Чобур, учасник конкурсу до нового Верховного
Ну, колега, я можу...
Це ви як в парламенті передали слово.
суду. А я так швидко погодилася.
Цікаво, так?
А ви так швидко погодилися. Ну, я дуже коротко відповім, я позитивно ставлюся. Люди платять податки за те, щоб утримувати владу, і вони знають, куди, повинні знати, куди йдуть їхні гроші. Я позитивно до того ставлюся, я не бачу тут нічого. Єдине, що вчора, здається, на сайті кваліфкомісії оприлюднили досьє. Чому я до цього поставився негативно?
Досьє суддів, це я нашим слухачам так поясню.
Досьє суддів, да, і вже видалили. Поставився негативно, тому що, на мій погляд, оприлюднити треба було лише анкету, з якої видно, ну, взагалі все видно про кандидата, і мотиваційний лист, чого він хоче до Верховного суду. Ну,
Але з іншого боку, судді ж заповнювали декларації, так?
да, вибачте, і декларацію.
І декларація, так.
Але ставити туди копію ідентифікаційного кода, копію паспорта, ну, мабуть, то для шахраїв буде знахідка, якщо ці документи стоятимуть, і їх можна буде використати.
Ну і тим більше, що працює закон про захист персональної інформації, так?
Да.
Як ви ставитесь до того, до тієї взагалі позиції і ідеї, що суддя, який не зможе пояснити походження і джерела своїх статків, а вже не має місця в судовій владі?
Теж позитивно ставлюсь.
Ну і це
Теж позитивно ставлюсь.
норма закону, так.
Для цього це все і розпочинало. Інакше не треба було починати цю судову реформу. В цьому є суть.
Яка ситуація на Луганщині? От ми зараз в Сєвєродонецьку, так?
З доступом до правосуддя, так.
Та чи насправді може суддівська влада забезпечити, ну, один з найголовніших базових принципів існування держави – це справедливість?
Ну, в всякому разі, ми намагаємося все робити для цього з цього боку. І в тих рамках, що ми маємо. Але на сьогодні вже маємо нову будівлю. Тут, звичайно, було б добре почути голову суду, бо це все нашого суду я маю на увазі, бо то його робота, його заслуга, да, про апеляційний суд я кажу, да, про Гаврилюка Володимира Кузьмича, бо він займався цим питанням як голова, для того ж ми його і обрали.
Це ви про апеляційний суд говорите.
Ну, Будівля є, ті умови, звичайно, вони для інших апеляційних судів, мабуть, були б важкими, бо сидимо ми так досить щільно в кабінетах, але з урахуванням того, що тут за 20 кілометрів від нас уже йде війна, то це добре, то це нормально, це добре.
Питання щодо Володимира Луганського, голови Сєвєродонецького міського суду. Не секрет, що навантаження на суддів дуже сильно зросло, тому що не всі судді захотіли проходити оцю перевірку, співставлення декларацій і реального способу життя, і інші причини були, чому зараз навантаження це зросло.
Да.
От розкажіть про це трошки більше.
Ну, це якраз в продовження того, що сказав Олександр, хотів сказати, що на даний час, ну, принаймні в Сєвєродонецькому міському суді, громадяни Сєвєродонецька, Стаханова, це справи, які ми маємо зараз слухати, не отримують належного доступу до правосуддя, тому що з 14 суддів практично працює 5. Як ви знаєте, у нас два судді підозрюються в тому, що вони взяли хабарі. Один у нас втік і зараз знаходиться на території Росії, це Юхимук. І одна суддя у нас позбавлена права слухати справу, відсторонена від посади. І це певні труднощі. І три судді у нас без повноважень уже третій рік.
Це судді п'ятирічки, так звані, так?
Тобто я хочу сказати, що на них вже третій рік держава виділяє кошти, і немалі кошти, для того, щоб вони отримали зарплату. А вони реально справ не слухають, тобто нічого не роблять. Ну, в якій це державі може бути, щоб особа нічого не робила, тим більше суддя, і отримала заробітну плату. І не маленьку заробітну плату.
Пане Володимире, скажіть нашим слухачам, хто відповідальний за те, що недоукомплектований склад суду, чи це якась об'єктивна реальність, яка, ну, от просто треба, щоб цей час, цей період минув?
Відповідальні – це той час, коли була відповідальна Верховна Рада, то Верховна Рада відповідно, тому що вона не розглянула питання до призначення їх на безстроковий термін. На даний час законодавство, як ви знаєте, вже зауважили, змінилося, то зараз для цього є Рада суддів. І, ну, на даний час я не бачу причин для того, щоб їх призначити і щоб вони слухали справи.
Ви знаєте, от по всій країні це величезна проблема, коли судді не виконують фактично свою роботу. Те, про що ви сказали, або переносять засідання суду, або взагалі не приступають, не розглядають. Чи може Вища рада правосуддя впливати на таких суддів?
Ну, звісно, на тих, що не слухають, ніяк не може. Їх призначити треба, щоб вони слухали справу. А на тих, що слухають, звісно, можемо. Для цього є у нас дисциплінарні комісії і притягують до дисциплінарної відповідальності.
Це відбувається?
Ну, звісно, да.
Що ж, мусимо закінчити, хоча таке відчуття, що багато ще могли би говорити, але мені здається, важливо, що ми почули від наших гостей, суддів Луганщини, що судді, принаймні наші гості, не відчувають політичного тиску.
Звісно.
І я нагадаю, хто з нами був: Володимир Луганський, голова Сєвєродонецького міського суду, і Олександр Чобур, суддя Апеляційного суду Луганської області і учасник конкурсу до нового Верховного суду. Ми переходимо на новини.